Всім доброго вечора. В общем, ось що вийшло. <clears throat> Робив повністю на свій розсуд. Як змог, так і зробив. В общем, ось дверка відкривається. Може, потрібно буде зробити прозори між досками, ну то буде вже потім. Зараз трошки вже наступним разом дороблю. Не знаю, делать. А, ще ось осталося всередині ось доделать. Ну, такі моменти незначні. В общем. Так, якась кормушка ще всередині може зробиться. Тут я ось придавив сітку прям до, до полу, тут до цієї перемички. В общем, отака. <clears throat> Вийшло, пішло на це повноцінних почти три з половиною поддона. Ще й лишилося. В общем, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося.